Вітаю, шановні гості та підписники нашого каналу. Ну що, ми знову приїхали в село. І сьогодні в нас в планах побілить оцю піч. Значить, сажа в нас потрушена, піч справна, працює дуже гарно, груба теж гарно. Значить, що, ми побілимо і підготуємо вже піч і грубу до наступної зими. Ну, а зараз будемо приступати до праці. Хай так буде. Чайник нам теж поки що мішає. Наконець-то наведемо тут на печі лад. Що? Приготували розчин. І зараз будемо займатися побілкою на печі. Так, ну що, трошки на печі побілили, хай підсихає. А ми там далі будемо білити спереді. Ну а поки я на печі, і поки оця піч буде тут просихати, я хочу отак поставити полку на печі для книг. Побачу, що воно вийде. А мені кажеться, буде добре.
Оце отак закріпив полочку для книг. Ще сюди підведемо світ, щоб було світло на печі. І дуже буде, я думаю, гарно. Коли зима така лютує, а в хаті тепло, піч тепла. Взяв, ліг, на печі полежав, повалявся, віддихнув, книжечку почитав. Я думаю, красота. Ну, а поки що будемо ми далі побілку робити. Піч тут змажемо, бо порозльопували. І буде тут чистенько. Будемо наводити порядочок. Це така невеличка бібліотечка. Коли буде зимою нічого робити, а як я сказав, у хаті тепло, гарно, то на печі можна полежати і щось почитати. Ну, а ми йдемо далі працювати. Так, добілимо зараз. Хай воно просихає, бо воно зараз мокре. Хай висихає. А ми попробуємо ще столик ми зробили. І попробуємо столик пофарбувати. Ну, а це хай поки що просихає. Отак. Трошечки і помажемо піч. Піч треба теж освіжити глину. Так. Ну що, побілили, підмазали. Тепер хай висихає, просихає, а ми будемо далі працювати. Не скільки печі роботи, ну, а гармидеру добре. Це треба зараз оце все нам прибрати.
Ну що, зробив ось такий простенький столик, бо треба, щоб щось і поскладати, і вдруг щось по кухні приготувати. То зробили такий простенький столик. З подручних матеріалів, як кажуть. Зараз я його пофарбую і подивимося, що воно із його вийде. Фарба у нас обниковенна, сіра, проста. Ну, поки що так. Ну, що то вирисовується. Все-таки похварбували і набагато, ну, ще не похварбували, але набагато краще стає. Зробили ось такий примітивний столик, поприбирали трошечки. Повністю, звісно, не прибрали, бо через що піч у нас не висохла. Його, ну, це ж на ще времені, щоб воно просохло. Просохне, потім позастилаємо і тут наведемо лад. Ну, а поки що по хаті все. А в нас іще трошки на вулиці є робота. Треба там трошечки позагрібати. Бур'яни вже починають.
В цьому господарстві понад двадцять три роки ніхто не проживав. Стояло без догляду. За цей час весь двір сильно заріс хмелем. І коріння досягає більше метра в глибину. Якщо хтось має досвід боротися з хмелем, підкажіть в коментарях. Буду дуже вдячний. Можливо, є якісь ефективні гербіциди або інші методи боротьби. Будь-яка порада буде корисною. Тож пишіть у коментарях. Дякую за підтримку. Ну що, пройшло ще тільки три години, а воно вже видно, що трошки підсихає і вибілюється. Пройде сутки, буде зовсім біле. У минулому відео нас запитували, як наші курочки. Наші бройлери вже підросли, їм уже сорок сім днів. Сьогодні будемо важити та готувати до забою. Середня вага в общому наших бройлерів три кілограма. п'ять. три нуль п'ять. Можна три кілограма. три п'ятдесят. три п'ятдесят.
Ага.
чотири сорок п'ять. чотири сорок п'ять. чотири кілограма. Я сам процес забою не показував. А це ось така кількість тушок. Часть з них переробимо на тушонку. Ну а зараз будемо готувати тушонку з бройлера.
Цей рецепт я знайшов в інтернеті. І за цим рецептом ми приготуємо нашу тушонку. Значить, тут рівно три кілограма у нас м'яса. М'ясо тут і з кісточками, і так обниковенне. Ось оце отаке воно у нас. Значить, що ми? На кілограм м'яса треба одну столову ложку солі. У нас тут три кілограми, значить три столових ложки. Отакі невеликі ложки. І так розсипаємо. І це все гарно будемо змішувати. Гарненько так змішаємо. Так. Ну, а далі що ми робимо? На кожну баночку беремо і по одному листочку кидаємо лаврового листу на дно. Баночку на дно ложимо по дві горошинки духмяного перцю. І на дно іще ложимо по три, де-то так горошинки, три-чотири горошинки чорного перцю. А ви напишіть у коментарях, як ви готуєте тушонку в домашніх умовах. Буде цікаво дізнатися ваші секрети. Ну, а ми будемо далі брати баночки і накладати в баночки м'ясо із бройлера. М'ясо будемо укладати і отак утрамбовувати, щоб воно тугенько, плотненько, щоб було. І будемо накладати баночки. Баночки не повністю накладаємо, по плечики. Оце отак. О, оце так хай і буде. Так, утрамбували трошечки, так хай воно і трошечки ще додамо. О, все. Оце одна баночка так у нас і готова. І далі беремо другу баночку і пішли накладати.
Так, накладаємо. Наклали банки з тушонкою, баночки накрили кришкою і будемо ставити в каструлю з водою, кип'ятить і готувати на газу. Варитимемо приблизно шість годин. Пройшло шість годин. І каструлю з банками тушонки ми винесемо в прохолодне місце, щоб вони там охололи. Після повного охолодження банки зберігатимемо в темному та прохолодному місці для тривалого зберігання. Ось так виглядить наша тушонка. Це ми приготували перший раз. А зараз подивимося, яка вона є. Зараз відкриємо банку і подивимося. Ну а зараз відкриємо баночку і подивимось, як приготувалася наша тушонка. Ну, вона ще не дуже захолола. Вона ще довшенько постоїть. Я дивлюся, так непогано. М'ясо у нас із кісточками і таке обичне. Ну, оце отака тушоночка. Пахне, ароматна. Красота, смакота. Приготували перший раз, і я довольний своїм результатом. Якщо вам було цікаво, підписуйтесь на наш канал. І до нових зустрічей на нашому каналі.